З'явилося цікаве інтерв'ю нового радника Михайла Федорова. Михайло Федоров – новий очільник Міністерства оборони, ви знаєте. І ось е, Вася Піхньо е, взяв ексклюзивне інтерв'ю у Сергія Флеша е, з приводу того, чим же Сергій Флеш може допомогти Міністерству оборони. І Сергій Флеш, в принципі, порозповідав дуже багато цікавого. Зокрема, про кадрове призначення своє висловився так. Каже, що для інженерної і технічної спільноти це знаковий крок, бо, за його словами, вперше бачить, як міністр оборони, і цитата, не тягне родичів і знайомих, а намагається підтягувати профільних спеціалістів під конкретні задачі. Флеш підкреслює, що його сильна сторона – це експертиза в зв'язку, радіотехнологіях, протидії ворожим дронам і великі горизонтальні зв'язки. Але раніше, каже, ключова проблема була в іншому – у відсутності швидкого каналу донесення інформації до керівництва, до такої швидкої дії. Тепер, за його словами, цей коридор з'являється. Окремо Флеш підкреслив, що його радикально не влаштовує. Це коли противник бере українські рішення і масштабує їх швидше за нас. І робить це швидше навіть попри власну совкову бюрократію, яку Флеш називає не меншою, ніж у нас. Про нову загрозу – ударні Б П Л А з старлінками. Це взагалі окрема тема, достатньо цікава. Флеш заявляє, що ще з першого дня б'є на сполох через ризик застосування противником ударних дронів з підключенням Старлінк. У його логіці це означає принципово інший рівень керування, тобто оператори можуть контролювати політ у реальному часі, і це знижує ефективність частин наших е, звичних контрзаходів. І наводить приклади: Дніпро місто, зменшена версія «Шахед Б М тридцять п'ять» і Старлінк. У цьому випадку каже, що військові його збили, але він вважає, що це лише початок. Околиці Кропивницького – це останній такий епізод. Нещодавно були вражені українські гелікоптери. Він пов'язує цей кейс із появою противника е, таких каналів е, керування. Значить, я зараз вам покажу відос. Е, також Флеш його виставив на своєму телеграм-каналі. Це от стосовно цього шахеда, який працює на Старлінку. Так, шахед на Старлінку. Що робити із Старлінку у ворожих дронах? На запитання, що дієвіше проти цієї загрози, санкційні, адміністративні кроки чи технологія, Флеш відповідає, що в першу чергу потрібне адміністративне рішення. Він окреслює, як це бачить. Значить, перше рішення має бути на рівні SpaceX, уряду США, а також за участі української е, влади. Друге, ключова ідея – це заборонити роумінг чужим е, Старлінкам, так, які залітають на нашу територію, на територію України, за цією логікою мають працювати лише наші Старлінка. Для цього реєстр усіх терміналів і в силах оборони, і у волонтерів. Третє, передача обслуговування через офіційного дилера в Україні, а нові підключення лише через нього. Флеш також каже, що це дуже складний процес і що доведеться вести складні переговори, ймовірно, за підтримки керівництва США, бо противник, за його оцінкою, дуже швидко масштабує успішні рішення. Однак, поки політичного рішення немає, за його словами, ребом ми не можемо придушувати Старлінк, а колишні підходи на кшталт придушення джі пі ес також не дають ефекту на нові рішення. Тому паралельна лінія – це раннє виявлення фіксації факту на борту Б П Л А і організація перехоплення. Ось таке от інтерв'ю.